Привітуліки всім привітуліки. Сьогодні в нас вівторок, шосте грудня. Вітаю зі святом Збройних сил України. З С У ви найкращі. Ми в вас віримо. Хотіла сьогодні зняти на вулиці ранкове відео біля кізоньок, але в нас знову мінус шістнадцять. Руки мерзнуть, холодина несусвітна. Вийшла, постояла дві хвилинки на віранді і вирішила, що треба йти назад до хати. Так, що в нас сьогодні по плану? А по плану в нас на вечерю хочу приготувати салатик по типу олів'є. Картопелька в мене є відварена. Замість ковбаси буде м'яско. Яйце або відварю, або зроблю на сковородці крамбл. Вова достав мені солений огірочок з підвалу. Так що на вечерю будемо готувати салатик. О дев'ятій в нас по графіку повинні вимкнути світло. Хочу ще сьогодні з бумажними своїми справами посидіти, попрацювати. І зараз піду, візьму зельц, той, що ми вчора готували. Подивимося, що в нас там вийшло. Пропоную подивитися, що в нас вийшло із зельця. Так. Розбираємо нашу піраміду. Оп. Зараз подивимося на вагу, що в нас вийшло. Так, а вийшло в нас кіло вісімсот п'ятдесят готового зельцю. Тобто ця голова на вагах витягла на п'ять триста. Напомню, це була обрізна голова без щоковин, вух, язику. п'ять триста. Якщо ми ці п'ять триста помножимо на п'ятдесят гривень, у нас виходить двісті шістдесят п'ять гривень.
І от за двісті шістдесят п'ять гривень у нас вийшло кіло вісімсот п'ятдесят зельца. Тобто кілограм готового продукту може вам коштувати сто сорок три гривні. Філе куряче, сире, майже так коштує. А у вас може отака смакота бути. Зараз покажу вам, як він виглядає у розрізі. Так. Беремо ніж і відрізаємо. Будь ласка. Ось така смакота вийшла по сто сорок три гривні за кілограм. Вигідно, вигідно купити голову і наробити собі дома такого, такої вкуснятини, такого натурального продукту. Я нічого не додавала, ні желатину, нічого. Просто відтомила голову шість годин, навіть трошки більше вона у мене томилася. Обібрала, порізала і поставила під невеличкий гньот. Аромат безподобний. Так що готуйте, готуйте, дівчата, хлопці. Готуйте. Це дуже вигідно і дуже смачно. Все, вісім п'ятдесят чотири і світло в нас вимкнули. Але я встигла все поперемивати. Тож тепер буду займатися бумажною роботою. І зараз спробую змонтувати вам це відео і загрузити, але не знаю, чи вийде на мобільному інтернеті, якщо він буде, звісно. Бо вчора, коли світла не було, мобільного інтернету теж не було. Зараз попитаюсь, спробую.